Ви завжди, ви, тільки ви були поряд. Тому що в цьому місті Києві опинитись в незнайомому, огромному місті з своєю родиною, в тяжких обставинах, з хворими батьками. Кожен день знати, що ти не можеш повернутися додому, не можеш пройти по своїй землі, по своєму двору. Це дуже тяжко. І ви підставили ручки і допомогли. Я дуже вам, дуже вам вдячна. Да. Коли ми потрапили вже до Києва, то у батька і у мами стався інсульт, тяжкий інсульт. У батька він паралізований, він був здоровий, дуже здоровий, дуже сильний чоловік. Він займався спортом, але раптом упав і більш не встав. От. Так я попала до Києва, мені було дуже тяжко, дуже-дуже у мене сама інвалідність по зору, і я залишилася з двома старенькими батьками, дуже хворими. Мій чоловік, він пішов на війну, і він би мені, звичайно, допоміг чоловік, але він добровільцем пішов на війну, і в той же день у батька стався інсульт. Мені подзвонив мій дуже давній знайомий і каже: Іруся, ти зараз у Києві, там є одна бабуся, яка залишилася одна, зовсім одна, і їй дуже тяжко, у неї двоє синів, але оба сини за границею. Вона жила з племінницею, з її сім'єю, але коли з Києва всі уїхали, вони теж уїхали, бабуся залишилася одна. І вона в такому розпачі, що їй 84 роки, вона дуже старенька, і вона дуже-дуже погано ходить. І мені він каже, ну, з'їзди до неї, провідай і підтримай її. Я їй стала допомагати. Я до неї стала приходити, допомагати, покупала продукти, приносила їжу, готувала, щось там їй підмітала. Я медичний працівник, тому я допомагала їй по здоров'ю. У неї дуже тяжко було з зіром, у неї упав зір, і ми зробили їй дві операції катаракта, да, вона зараз дуже гарно бачить. До бабусі я ходжу з мая місяця, я допомагаю їй, але у цьому місяці я узнала, що в Карітас є такий компонент «Гроші за роботу». І в цьому місяці мені заплатили гроші за те, що я ходжу до бабусі і допомагаю. Хоча я ходжу до неї з мая місяця, і дуже приємно, що Карітас допомог мені, коли я допомагаю бабусі. Я дуже вдячна.
Карітас дуже-дуже мені допомог. Мені допомог юрист, Андрій його звати. Він допомагав мені настільки щиро, що я дуже-дуже вдячна. Він зробив мені документацію, яка потрібна була. Він багато мені зробив документів і, крім цього, просто по-людськи дуже він мене підтримав. От, ну, як людина підтримав. Мені дуже-дуже допомогла Вікторія Кабацька, це ваша дівчина. Вона просто от від щирого серця допомогла. Всі люди, з якими я стикаюсь в вашому Карітасі, я бачу, що люди допомагають від щирого серця.
Починаючи з вересня місяця цього року, в рамках проекту реагування на надзвичайні ситуації внаслідок бойових дій в Україні, у нас був запущений ще один напрям, який називається «Гроші за роботу». Станом на сьогодні цією програмою скористалося вже десь близько 48 бенефіціарів цією програмою. І основною умовою цієї програми було те, що мають бути виконані соціально важливі роботи, соціально важливі функції для нашого народу, для нашої держави. Бенефіціари, які були включені в цей напрямок «Гроші на роботу», повинні були виконувати якісь соціально важливі функції для нашої держави. Це або дрібний ремонт, прибирання території, прибирання приміщень. Також ми їх залучали до волонтерських наших груп, які допомагали в розвантаженні вантажу, в розвантаженні гігієнічних наборів, продуктових наборів, допомозі роботи на складі, а також нашим безпосередньо бенефіціарам, які не можуть самостійно до нас звернутися сюди в Карітас за допомогою, тобто перебувають вдома. Їм надавалася допомога в прибиранні їхнього помешкання, там надавалося завдання купити продукти харчування або медичні якісь ліки і щось попрати. Тобто це така соціально важлива функція, яка необхідна була при умові цього компоненту. Відповідно, людина зверталася, і Карітас-Київ ніби як прийняв її на роботу, і вона отримувала за це заробітну платню. Цей проект, цей напрямок, він розраховувався на 3 місяці, і кожного місяця людині нараховувалася зарплата від Карітасу Київ.